Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І сьогодні в мене на огляді новинка від українського бренду Skif Knives. Це модель називається Vulture чи Vulture, чи кому як завгодно. Коротше, в назві буде все написано. Відносно недавно вона з'явилась на ринку, і зараз у мене на огляді буде всі три кольорові варіанти даної моделі, тому, думаю, буде цікавий огляд. Моделька сама по собі досить непогана, але є деякі нюанси. Ну, про все більш детально вже в самому огляді, а зараз хочу подякувати інтернет-магазину Fonariki за те, що надав мені ці ножі на огляд. Посилання на магазин буде в описі до цього відео, і також за промокодом skif десять ви зможете отримати знижку десять відсотків на всі ножі бренду Skif Knives U A в інтернет-магазині fonariki крапка com крапка ua. Ну, власне, на цьому і починаю огляд, тому погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Два слова про коробочку. Трошки змінився дизайн, також змінився логотип компанії Skif, бренду Skif, перепрошую, і ну, виглядає цікавіше, ніж було до цього. Це все, в принципі, що можна сказати про коробку. Дістаю всі три ножі і будемо їх оглядати. Так. В принципі, в коробці ніж в целофановому пакетику, і також є пакетик із силікагелем, що насправді добре. Ну і ось вони, всі три варіанти ножів Vulture від Skif Knives U A. Це Blackstone Wash на клинку і накладка з оливи. Також з правої сторони чорна, чорна металева частина рами. Бачимо, що тут frame lock, є шайба-запобіжник, щоб у нас frame lock в інший бік не виламався. Кліпса, в принципі, в принципі, непогано виглядає, як на перший погляд. Глибокої посадки, зовсім малесенька частинка буде виглядати з кишені. Ну, те, як сидить на кишені, також пізніше ми обов'язково подивимось. Оновлений логотип і назва бренду Skif на лівій стороні клинка. З правої сторони можемо бачити черепок і написано Макс Ткачук, це дизайнер, власне, даного ножа. І також маркування сталі, з якої зроблений клинок, це дев'ять хром, вісімнадцять молібден ванадій. Форма клинка досить цікава, це якийсь там, мабуть, модернізований, шипфутоподібний, щось там і так далі. В принципі, виглядає він досить непогано, я б сказав, досить агресивно і Е, має гарно працювати і по продуктах, і перевіримо, як він буде працювати також і по дереву, і відповідно, як він буде різати папір, тобто заводське загострення з коробки також я сьогодні перевірю, як завжди. Е, хочу відмітити, що є ось ця частина з площиною, тобто буде досить зручно його затискати в якісь там заточні системи, е, жодних проблем з цим не має бути. І також є чоел, що ну, для загострення також буде зручно, але чоел він якийсь такий півторашний, тобто палець все одно потрапляє на ріжучу крайку, ну, не знаю, складно сказати, навіщо він такий от і не маленький, і не великий, щоб повноцінно бути для пальця. Ну, але тим не менш, який є. Зверху є ось така виємка з насічкою, також насічка продовжується і на двох половинках руків'я даного ножа, що досить добре, в принципі, великий палець гарно чіпляється за цю насічку, вона не дуже агресивна, але ну, їй цілком достатньо для того, щоб було нормальне щеплення і палець ну, майже не ковзав, трошечки він все одно ж ковзає. А також для якогось там делікатного вирізання у нас ось тут є такий вигин, куди можна класти вже вказівний палець, і ось таким е, утриманням можна буде щось там таке от вирізати невеличке, тоненьке е, та гарненьке. Зведення тут, я думаю, досить товстеньке, бачимо великий такий підвід, але, ну, в принципі, товщина клинка, здається, трошки більше трьох міліметрів, вангую десь три з половиною, і досить високі спуски, якщо брати ось з цієї точки, то, <laughs> в принципі, спуски від обуху, можна сказати. Спуски прямі, не увігнуті, ну і, в принципі, в принципі, з зовнішнім оглядом, так би мовити, все. Накладка, ліва накладка, вона з джі десять, тут в кольорі олива. Також бачимо дві бонки позаду, скріплений ніж, конструкція відкрита, ні бекспейсерів ніяких, нічого немає. Тут є стопорна бонка, осьовий гвинт під торкс, і тут також торкси, до речі. З правої сторони осьовий просто як заглушка. Далі ось ця шайба, яка не дозвол-, не дозволить нам виламати фреймлок. Кліпса, кліпса, до речі, не переставляється, кліпса однопозиційна, також на двох гвинтиках. І ось такий продовгувастий темлячний отвір в задній частині руків'я. Ну, в принципі, досить непогано. Тут така загострена частина, кудись там давити буде незручно, але, ну, типу, він не для проколювання чогось зроблений і, ну, навряд чи доведеться кудись його прямо вдавлювати. Це для роботи по продуктах, для, можливо, по дереву він буде працювати. Ну і, в принципі, як звичайний такий едісішник має бути досить непоганим. До речі, хочу відмітити, що ось конкретно в цієї моделі з оливовою накладкою дуже тугий фреймлок, от прямо туго. Відкривається за рахунок фліпера, також можна просто пальцями схопитись за площину клинка і відкрити. Ну і відкривається, відповідно, також досить тугенько, до нього треба звикати і, в принципі, Такий от невеличкий нюансик е, може бути. Так, ідемо далі. Наступний оглянемо повністю чорний. Тобто, якщо у попереднього у нас була тільки накладка з оливи, все інше чорне, то ось ця версія, вона повністю, повністю чорна. Єдиний момент, що бонки залишились світлими. Якби вони ще були чорними і стопорна бонка, щоб повністю все було чорне, було би краще. Але, ну, трошечки не допрацювали з дизайном, мені здається. Ну, тим не менш, і так непогано. Тут фреймлок уже не такий тугий, і, в принципі, відкривається він досить легко. В принципі, механіка у чорного мені трошечки більше подобається. І е, третій варіант – це також е, чорна накладка на руків'ї, яка з джі десять, але без е, Blackstone Wash на клинку і також з світлим, е, світлою металевою частиною з правої сторони. В принципі, виглядає досить непогано, але мені більше подобаються саме чорні кольори або чорний з оливою, хоча ось тут через ось цей фреймлок, то конкретно дана модель мені не дуже подобається. Ну і можемо бачити на відео, я думаю, буде видно, що він досить далеко заходить майже до кінця клинка. У чорної версії, ну, десь до половини фрейм заходить і відгинається він значно легше і відкривається ніж також легше. У цієї версії, ну, також десь наполовину, і також, в принципі, механіка досить, досить добре працює. Так, на світлому, до речі, чорне гравіювання виглядає трошки по-іншому, але, ну, якщо брати з, конкретно з цих трьох моделей, то мені найбільше все-таки сподобалась ось ця повністю чорна на чорному. Єдине, що хотілося б ще й чорні бонки. Ну, але вже як є. Також у даної моделі можемо побачити, що ось така типу як бронзова, не знаю, шайба під осьовим гвинтом із цього боку також. Ну, коротше, в принципі, непогано виглядає. Напишіть в коментарях, кому який варіант більше подобається з даних ножів. Мені, як я вже сказав, ось цей повністю чорний сподобався найбільше. Ну і зараз перевіримо, як ніж буде різати, так би мовити, з коробки. Перевіримо заводське загострення на звичайному папері а чотири. Але одразу хочу сказати, що ці ножі, всі ці три ножі були вже на огляді у Макса Кислого. Він уже ними дещо різав, робив якісь невеличкі тести. І ось, наприклад, на ножі з оливовою накладкою я бачу деякі малесенькі-малесенькі заминчики ось в цій частині. На повністю чорному я, в принципі, ні, також є зовсім маленькі пошкодження ось тут. І на світлій версії зовсім-зовсім малесенькі пошкодження також є. Тобто, ну, можливо, там при тестах по твердій деревині чи по гумі все-таки якісь пошкодження у даних ножів з'явилися. Тому це не зовсім, скажімо так, буде вже заводське загострення, але тим не менш перевірю. Що ж, олива.
Поганенько ріже насправді. Різ такий махровенький і трошечки чіпляється от тими самими заминами, про які я вам щойно говорив. В принципі, з коробки таких заминів у вас не буде, тому ножі, в принципі, будуть різати досить непогано, хоча різ все одно трошечки такий махрить, як це люблять говорити. Не ідеальний, але, ну, в принципі, в принципі, досить непогано ніж ріже. Сталюка тут досить простенька, дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, тобто загострити їх буде досить просто і, в принципі, з коробки має сенс перегострювати ось ці ножі, ножі від бренду Skif, і тоді вони будуть різати значно краще, ніж одразу з коробки. Ну і спробую ще ось цей світлий. Ну, також деякі замини є, які чіпляються за папір. А далі, в принципі, те ж саме. Трошечки махровенький різ, досить непоганий, але могло би бути і краще. Тобто дані ножі, Skif, Vulture, Vulture, потрібно, бажано би перегострити одразу з коробки. Але, ну, в принципі, якщо хтось буде їх брати собі суто для колекції, то для колекції, скажімо так, піде. Ну і знову ж таки, ці ножі вже були в, на тестах на огляді Макса Кислого, тому, в принципі, можливо, через це, в тому ж числі, вони не так ідеально ріжуть. Тим не менш, зараз спробую, як вони будуть стругати дерево. Ідеальне загострення для стругання дерева вже не дуже потрібно, вже буде більше грати роль, мабуть, його геометрія і також ухватистість його руків'я. Що ж, це тверда деревина, м'якої в мене немає. Хочу сказати, досить непогано. Спуски від обуху, ну, не у всіх точках <laughs> клинка вони від обуху, але тим не менш високі спуски, досить непогано він стругає це дерево, і руків'я у нього товсте велике, тобто можна нормально його схопити, воно заповнює руку і можна нормально прикладати якесь зусилля для того, щоб стругати. Чойл, як я вже казав, неробочий, і коли ми кладемо великий палець на ось ці насічки згори, то хочеться і вказівний в чойл покласти, але, блін, колеться, кусається. Коротше, з чойлом, мені здається, трошечки недопрацювання, треба було його зробити або дещо більшим, щоб туди влазив нормально палець, або зробити його маленьким суто для більш комфортного загострення даного ножа. А так, типу, і не туди, і не сюди. А коли ми вказівний палець кладемо ось сюди, упираємо його в фліпер, то вже нам не так зручно великий палець аж туди вперед виносити на ті насічки. Коротше, от такі трошечки моменти по ергономіці є, але, ну, знову ж таки, ніж все-таки не якийсь там ніж виживальника, не туристичний і тому подібне. Тому е, великих якихось претензій до нього через це і не варто пред'являти. Але по дереву працює досить непогано, як я вже вам сказав. Усі три пробую.
Всі три, в принципі, непогано досить стругають. Тому зараз переходимо до картоплинки тесту. Картоплю нам видали якусь ось таку, це вже, мабуть, молода картопля, бо бачите, як воно. Ну, але тим не менш спробую, як ніж буде чистити картоплю. А, можливо, трошечки він ширший, ніж хотілося б, але ось ця виямка, в принципі, для вказівного пальця досить зручна і, в принципі, чистити картоплю ним, я би сказав, зручно. Якщо його знову ж таки перегострити, то буде він її чистити ще е, помітно краще, але в цілому геометрія у нього досить вдала, досить така, ну, скажімо так, едісішна для якихось там повсякденних та кухонних завдань нормально підходить. Спробую, як ним буде нарізати та кришити. Знову хочеться палець вставляти в той недочойл. Ось таким варіантом, в принципі, непогано. Картоплю він не розколює через високі спуски, що добре. І тонесеньку скибочку також досить легко можна ним відрізати. Можете бачити, напівпрозора така, такий шматочок картоплинки. Ну, з роботою по продуктах, я думаю, жодних проблем у даного ножа не буде. Його розмірів достатньо для того, щоб і хліб нарізати, і, в принципі, для всіх продуктів, ну, звичайних, повсякденних, для яких ви можете використовувати даний ніж, його буде вистачати. Геометрія нормальна, щось там до площини працювати також можна, з цим ніяких проблем прямо немає, тому для роботи з продуктами ніж досить добре підходить. На кишені ніж буде виглядати ось таким чином, досить велика кліпса, але кліпса зовсім-зовсім не туга, я б навіть сказав, дещо легенька, як для такого ножа, можливо. Трошечки виглядає у нас кінець руків'я, ось цей загострений, ну і, в принципі, ось такий має вигляд. Це світла версія, і зараз поряд покажу, як буде виглядати темна версія, ну, тобто те саме, тільки чорний колір. В принципі, на кишені виглядає досить непогано. Кліпса, як я вже сказав, дуже легенька, прямо легко відгинається і, можливо, варто було б робити її трошечки тугішою, але, ну, не думаю, що він сам по собі десь зможе загубитись, так як ніж досить важкий і з кишені, ну, навряд чи він сам випаде. Ось для порівняння, наприклад, сі ві ві Merit, і у нього кліпса навіть дещо тугіша, попри те, що він і менший, і легший. Дістаємо з кишені, відкриваємо за фліпер, можна користуватись, в принципі, з цим жодних проблем у нього немає, що насправді і очевидно було.
Що ж, які висновки можна підвести під оглядом даного ножа? Skif Vulture, новинка, український бренд, китайське виробництво, дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, фреймлок, три кольорових рішення. В принципі, як новинка досить непогана. Він мені от так от дещо нагадав Skif Defender два, який був моїм першим едісішним складаним кишеньковим ножем. В принципі, ну, де, дещо там, не те, що прямо схожі вони, але, скажімо так, по враженням от дещо нагадує. Великий такий, недорогий досить ніж. Тут ще й дизайнерський від українського дизайнера Макс Ткачук ніж зроблений. І, в принципі, блін, ну, коротше, класна новинка, коштує недорого. Якщо комусь цікаво, то нагадаю, що посилання є в описі, там же ж можна і з ціною ознайомитись, і промокод там десять відсотків працює, скіф десять, і з цим все добре. Для поціновувачів українського бренду Skif, в принципі, обов'язково варто придбати собі для колекції хоча б один із цих новинок. Мені ж особисто найбільше сподобався все-таки чорний, от у версії з руків'ям олива, дуже тугий фреймлок, він досить далеко заходить на клинок, що, на мою думку, є не дуже добре, а у чорного прямо нормально з цим все, він, ну, і легше відкривається, і легше закривається, і оперувати ним досить зручно насправді. Щодо, до речі, фліпера. Фліпер також тут, в принципі, нормальний, скажімо так, сучасний, стильний, модний, молодіжний. Він невеличкий, він не дуже сильно випирає. Єдиний момент, на ньому немає ніяких насічок, якісь невеличкі можна було б зробити, ну, гірше від того явно б не стало. Ну, якщо в двох словах, то ніж мені сподобався, досить непоганий екземпляр в колекцію. Це український бренд, китайське виробництво з таким великим масивним м'ясистим руків'ям, яке досить добре заповнює руку. В принципі, по ергономіці він досить непоганий. Насічка, в принципі, зручна на обусі, форма клинка досить цікава, дивна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається дана форма клинка, але, в принципі, і дерев'яшку ним можна постругати, і по продуктах він також буде досить непогано працювати. Ну, а якісь там відкривання коробочок, це, в принципі, скажімо так, посильна справа для майже для всіх ножів, які хоча б щось е, можуть різати. Тому з звичайними едісішними завданнями він буде досить легко справлятись, але, ну, для, скажімо так, звичайних едісішних завдань він, можливо, трошечки завеликий і трошечки заважкий. Але, тим не менш, ніхто не відміняє, скажімо так, Cold Steel ікс ел, які велетенські, тяжкі, і їх також люди носять на едісі. Тому, якщо подобається дизайн, а дизайн досить непоганий, то, в принципі, можна рекомендувати його для звичайного едісішного носіння. Це, знову ж таки, не туристичний, не виживальницький ніж, нічого такого в нього не закладалось, а як звичайний едісішник, в принципі, досить непогано. По продуктах також буде добре працювати, нормальна довжина ріжучої крайки, високі спуски, прямі спуски, все буде різати, все буде кришити, нарізати е, чистити і тому подібне. Тому досить класний ніж, знову ж таки, для колекції дуже класний, для едісішника підійде, можливо, навіть його є сенс розглядати як перший кишеньковий ніж, тому що ціна у нього не дуже велика і, в принципі, його можна спокійно собі придбати. Ну і ще й можна використати промокод скіф десять на знижку десять відсотків в інтернет-магазині Fonariki. А на цьому, мабуть, все, друзі. З вами був Polikarpovich. Напишіть вашу думку про дану новинку в коментарях. Мені буде цікаво про це почитати. Ну і також зовсім скоро я буду знімати огляд ще на один ніж від даного бренду, і це буде модель Frontier. Тому, якщо цікаво, то підпишіться на канал, не забувайте поставити лайк, лайк вже можна поставити, підписуватись також можна вже, щоб не пропустити нові відео і Skif Frontier, і не тільки, ще багато-багато всього цікавого буде попереду. Також в описі можете знайти посилання на мій додатковий канал, там про різне спорядження і всякі різні цікаві штуки. І ще в описі є посилання на мою інстаграм-сторінку, там я публікую фотографії всяких ножів і всяких різних штук, про які я знімаю відео, дещо раніше, ніж виходять самі огляди. Тому на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі, бувайте!